До сталевої родини Каметсталі. Звертайтесь за 510 01 21.
З тривалою
Відбій повітряної тривоги. Небезпека минула. Можна покинути укриття. Всім мешканцям Кам'янського відбій повітряної тривоги. Небезпека минула.
Чи пригоди кличуть на нашому радіо 777. Якщо ви давно хотіли
Повітряної тривоги. Можна покинути укриття. Залишайте радіоканал увімкненим для своєчасного реагування у разі небезпеки.
Червоний барвник, чи є 129, чи, наприклад, там титановий синій у нас от такі яскраві синьо-жовті товари, ніби
Для творчої роботи. Відсвіт від його творчої душі назавжди лишився сонячним освітленням і на моїй біографії. Так говорив про Косенка Павло Тичина.
Тільки був відбій.
Увага! Оголошено повітряну тривогу. Прохання до всіх мешканців Кам'янського перейти в укриття. В місті лунає повітряна тривога.